У Кропивницькому відбулася конференція обласної регіональної парторганізації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Народні депутати зустрілися з активом міського та обласного осередку партії «УКРОП» та презентували проект нової редакції статуту.
Партия «УКРОП» непростая, необычная, потому что она формировалась во время войны, она формировалась вокруг собственной идеи патриотизма, вокруг тех людей, которые очень многое отдали для единства страны, для противостояния агрессору, которые готовы были, показали, что они готовы отдать все. И вот этот устав, вот этот проект устава, который мы презентуем, он создан, он создавался для людей, для искренних сторонников партии и той идеи, вокруг которой люди объединяются.
Основні новації статуту спрямовані на будівництво УКРОПу як партії нового для України типу, партії, яка несе в собі демократичні засади та формується знизу вверх, а не зверху вниз.
Після тих областей, які ми вже презентуємо, я знаю проблем, які є проблематикою.
Статут передбачає запуск дієвих соціальних ліфтів, формування кадрового резерву.
Не знову ж таки зворотній зв'язок отримати, ми хочемо подивитися, який народ.
Нова редакція статуту спрямована на підвищення ролі простих партійців та первинних осередків.
Ми нікого не хочемо виганяти, сказати. Ми не є вождистською партією, і ми розробили власний проект статуту, який дозволяє максимально демократизувати цю партію, який дозволяє позбутися таких вождистських підходів і децентралізувати управління в ній.
Самое важное, чтобы наши партийцы, вообще все граждане согласились с тем, что они готовы участвовать в демократических процессах.
В статуті детально прописані процедури, які унеможливлять узурпацію влади партії, зокрема вотум недовіри.
Решение, протоколы отправили в Киев.
Прописані нові прозорі процедури прийому в партію та виключення з неї. Пропонується запровадити внутрішньопартійні праймеріз, в яких зможуть взяти участь і прихильники партії.
Действует на добровольных основаниях, то есть если какая-нибудь
Ми можемо говорити про те, як було зроблено, що правильно чи неправильно. Ми можемо допускати помилки в майбутньому, але це все повинно бути врегульоване. Коли це буде врегульоване головним документом статуту, який чітко скаже, що і голова партії, і рядовий член партії, вони повинні жити за одними законами, воно все спроститься. І кожен з нас зрозуміє, де наше це місце під сонцем.